Отже, доброго дня ще раз усім, шановні колеги. Нагадаю вам, що ви зараз підключилися до третього по рахунку вебінару з циклу вебінарів «Бібліотека і виборчий процес», які проходять за проектом Української бібліотечної асоціації за підтримки Посольства США в Україні. І сьогодні у нас третя тема, яка називається «Вибори президента України». Одразу можете якось, можливо, не зрозумієте, вебінари готувалися до нормальних, скажімо так, виборів, коли вони мали проходити за розкладом, ці вибори президента, а також вибори народних депутатів. Але я думаю, інформація все одно про вибори президента України залишиться актуальною, тому що вибори в нас, напевне, не останні, і всі їхні заходи, усі, які проводяться стосовно тих виборів, ви маєте знати. Отже, ми можемо починати. І наш план на сьогодні, як ви бачите, такий. Ми поговоримо про те, ким є президент України, про його статус, обов'язки та повноваження. Розглянемо з вами законодавчу базу виборів президента України, розглянемо загальні положення виборів, поговоримо про суб'єкти та етапи виборчого процесу, права громадян у президентських виборах, права та вимоги до кандидатів у президенти України, про їх висування та реєстрацію. Поговоримо з вами про виборчу агітацію, про виборчі комісії, їх види, типи, їхні функції, про те, як проходить голосування результатів виборів. Отже, президент України, його статус, обов'язки та повноваження. Президент України, як ви бачите, це державний службовець вищої категорії, який є за Конституцією України розділом 5 статтею 102-112 гарантом Конституції, гарантом державного суверенітету та територіальної цілісності України, гарантом прав та свобод громадян. Він є главою держави, Верховним головнокомандувачем Збройних сил України та недоторканим на час виконання своїх повноважень. Зараз презентація в мене трошки підвисла.
Обов'язки та повноваження президента України, як ви бачите, це припинити антиконституційні дії законодавчої, виконавчої та судової влади, які прямо чи опосередковано порушують основний закон України, захист і зміцнення державного суверенітету, збереження цілісності та недоторканості території України у межах існуючих кордонів і захист прав та свобод громадян. Це обов'язки та повноваження президента згідно Конституції України, розділу 5 статті 102-112. Презентація перегортається у мене трошки повільно. Також президент України зобов'язаний проводити внутрішню політику на основі та на виконання Конституції і законів України, видавати укази та розпорядження, які є обов'язковими до виконання на території нашої держави, призначати та звільняти членів уряду та інших органів виконавчої влади. Він бере участь у засіданнях уряду і має своїх представників у Кабінеті міністрів, Конституційному суді та Верховній Раді України. Знову ж таки, згідно Конституції України, розділу 5. Ми можемо рухатися з вами далі. Також президент України керує всією зовнішньополітичною діяльністю. Повноваження, як ви бачите, через чотири вертикалі влади, а саме адміністрацію президента, Консультативну раду, Раду національної безпеки і оборони та місцеві адміністрації. Знову ж таки, згідно Конституції України, розділу 5. І ми продовжуємо з вами і говоримо далі про законодавчу базу виборів президента України. За нашим планом вебінару, отже, законодавчою базою виборів президента України, як ви бачите, перш за все є Конституція України, Це закони України про вибори президента, про Центральну виборчу комісію, про Державний реєстр виборців, також інші закони України, постанови Верховної Ради про призначення виборів президента, також з законодавчою базою інші акти законодавства, прийняті відповідно до закону України про вибори, а також постанову Центральної виборчої комісії про забезпечення тимчасової зміни місця голосування виборця без зміни його виборчої адреси. Стосовно цієї постанови ми далі трохи докладніше будемо з вами говорити. На зараз це для нас є дуже актуальною інформацією у зв'язку з нашою політичною ситуацією в країні. І говоримо далі про загальні положення виборів президента. Отже, вибори президента України є загальнодержавними. Президент обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років. Це відома для вас інформація. Він вступає на пост не пізніше, ніж через 30 днів після офіційного оголошення результатів виборів з моменту складання присяги народові на урочистому засіданні Верховної Ради України. Це ми також з вами знаємо. Приведення президента України до присяги здійснює голова Конституційного суду України. Відома нам інформація, повторили. І види виборів президента України можуть бути чергові, відбуваються по закінченню конституційного строку повноважень президента. В принципі, ті вибори, які мали би в нас бути, як це в тому випадку прийняття відповідної постанови Верховної Ради України відбувається про здійснення позачергових виборів, а також повторні вибори. Якщо не зареєстровано жодного кандидата, усі кандидати зняли свої кандидатури, не обрано жодного кандидата на чергових виборах, вибори визнані такими, що не відбулися, тобто або вважались недійсними, або обрана особа не набула мандату в строк, призначений виборами.
Рухаємося далі за планом і ознайомлюємося з вами з суб'єктами та етапами виборчого процесу виборів президента України. Перш за все, що таке виборчий процес або вибори? Бачите, що це здійснення суб'єктами виборчого процесу виборчих процедур, передбачених законом про вибори президента України. І хто може бути суб'єктом виборчого процесу? Перш за все, це виборець, це виборча комісія, суб'єктом є кандидат на пост президента України, партія, яка висунула кандидата, і офіційні спостерігачі від партії, від висунутого кандидата, також від громадської організації. Всі ці суб'єкти є учасниками виборів президента. І розглядаємо з вами далі етапи виборчого процесу. Спочатку, як ви бачите, йде висування та реєстрація кандидатів на пост президента. Далі утворюються окружні та дільничі виборчі комісії, проводиться передвиборна агітація, утворюються спеціальні виборчі дільниці, які існують на тимчасовій основі лише для виборів президента України на той момент, складаються списки виборців та їх перевірка, уточнення. Голосування у день виборів президента, це відбувається лише один день. Далі відбувається підрахунок голосів виборців, встановлення підсумків голосування і результатів виборів президента та їх офіційне оголошення. Після цього припиняються повноваження окружних та дільничих виборчих комісій. Додатково за потреби може провестися повторне голосування, підрахунок голосів виборців та встановлення підсумків повторного голосування і результатів виборів президента України та їх офіційне оголошення. Повторне голосування ми з вами розглянули, коли відбувається. І, напевне, найактуальніше для нас – це права громадян України у президентських виборах. Ми вже торкалися цієї теми частково, коли говорили про загальні права взагалі виборців, і говоримо зараз ще раз, повторюємо. Отже, брати участь у виборах може громадянин України віком від 18 років, який внесений до Державного реєстру виборців, не визнаний судом недієздатним, незалежно від раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, місця проживання, мови спілкування, місця перебування на момент виборів. Участь у виборчому процесі має такі ролі. Це може бути виборець, він може бути членом виборчої комісії, він може бути офіційним спостерігачем, а також громадянин може виступати у ролі агітатора. Розглянемо далі права громадян України, тобто виборців. Отже, перш за все, це рівне виборче право громадян України, що говорить про те, що громадяни беруть участь у виборах на рівних засадах, кожен громадянин на виборах має один голос. Виборець може використати право голосу тільки на одній виборчій дільниці, де він включений до списку виборців. Пряме виборче право громадян України говорить про те, що громадяни безпосередньо обирають президента України. Тобто це самостійне, вільне рішення. І це є добровільність участі у виборах. Ніхто не може бути примушений до участі або неучасті у виборах. Скажіть, будь ласка, шановні колеги, можливо, ви стикалися з такими випадками, коли примушували, так, або якось залякували виборців, там, голосуй за цього кандидата, або не голосуй за цього, і так далі. Можливо, це найчастіше відбувається з особами такого старшого похилого віку. Можливо, ви були свідком таких неприємних, негарних випадків. Поділіться, будь ласка. Ну, або, можливо, чули, бачили, що таке десь відбувається. Отак, так. Угу. О, Бузько на все прекрасно. Це чудово. Дякую вам за відповіді, шановні колеги.
І ми рухаємось далі і говоримо про Державний реєстр виборців. Будь ласка, на це зверніть особливо вашу увагу, бо це також буде стосуватися цих виборів 26 жовтня. Отже, ми вже говорили про Державний реєстр виборців. Це є автоматизована інформаційно-телекомунікаційна система, призначена для зберігання, обробки даних, які містять відомості про виборців України та користування ними. Створена ця система Центральною виборчою комісією. Вона забезпечує державний облік громадян, які мають право голосу. Ви на своїх екранах бачите сайт, через який ви можете перевірити свої дані у Державному реєстрі виборців онлайн. Можете собі його переписати або у записі вебінару ще раз передивитися і обов'язково перевірити, чи ви в цьому державному реєстрі знаходитеся, бо тоді ви будете позбавлені права проголосувати 26 жовтня. Тимчасова зміна місця голосування також зараз є дуже актуальною на наш час. Це голосування виборця не за його виборчою адресою, а за місцем його перебування у день виборів. Це право, ця зміна поширюється